Добрий день всім, розкажу конкретно за альфа-поінти, як найдешевшим способом я них фармлю. І найдешевшим способом станом на 22 травня. Про всі найдешевші способи я буду писати в себе в телеграм-каналі, так що кого нема, приєднуйтесь, а поки що так. Дивіться, є в нас біржа і можна торгувати на біржі. Можна торгувати на біржі, ринки, тоді розділ альфа, вибираємо мережу, вибираємо монету і нажимаємо торгувати і торгуємо. Так, як я показував в попередньому відео. Але я сиджу, експериментую, клацаю, і що я побачив? Я побачив, що торгувати в гаманці краще, ніж на біржі. От дивіться. Це відео буде для тих, в кого вже є гаманець. Я думаю, в більшості він вже є, але якщо у вас нема гаманця і ви новачок, пишіть детально конкретні питання, які вас цікавлять, я на них зроблю відео-відповідь. Чим більш конкретно буде задане питання, тим більш детально я зможу підсказати. Я бачу, що дешевше торгувати в гаманці. Натискаємо гаманець, да, який є створений. Далі. Дивимося, що в нас є по активах, саме перше. Ну, зрозуміло, що в мене вони є, бо я них сюди позаводив, так? Для того, щоб торгувати в гаманці, у вас має бути хоча б трошки BNB на балансі. Хоча б трошки BNB має бути, хоча б на 5-6 доларів, так? Раз, BNB. І далі заводите долари, якими ви будете торгувати. От в мене є заведені, але тепер конкретно, яку монету я свапаю. От, я вибираю монету COGE. Дивіться, я вибираю монету COGE, так? Монету COGE. Нажимаю Swap. Далі зверху вибираю USDT. Так. Натискаю максимум USDT. І роблю своп. І підтвердити. Вводимо код свій підтвердження або по обличчю, як у вас налаштовано. Так? Своп ордер надіслано, обробляється. От. Да, трошки повільно. А це при тому, що в мене новий хороший телефон, все ок, але скажу так, якщо у вас телефон старий, гаманець Web3 може лагати. От, своп. Серйозно, якщо якийсь старий телефон, може лагати. Якщо телефон новий, нормальний, нічого лагати не буде. Не знаю, як там в айфонів, але Samsung, Google Pixel, нові телефони гарно працюють, все добре. Отак. От, обробка, бачите, обробка, да? Все. Далі 698 USDT своїх максимум. Своп. Отак я замітив, що найнижчі комісії. Підтвердити. Знову пишемо. Тільки кожен раз треба паролі підтверджувати. Ну, але нічого, комісії найменші. Нормально, нормально. От. Підтвердити.
Так. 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 Своп. Монета хороша, монета стабільна, монета класна. Взагалі супер торгувати. От. Ну, на даний момент, знову ж таки, на даний момент це станом на сьогодні. Постійно монети міняються, ліквідність міняється, Binance міняє правила. Тому, кому треба актуальна інформація, вона буде в телеграм-каналі. От. Добре, я вже два рази торгунув, зараз ще третій раз торгуну і покажу вам, які комісії. Так? Своп. Комісія просковзування курсу, все. Ордер надіслано. Так. Все. На стрілочки натиснули максимум і обмінюємо на долари. Своп. Підтвердити. Своп. Ордер надіслано. Так? Так. Отакі справи. От зараз покажу, як подивитися ваші там комісії, просковзування курсу і все інше. Дивіться. Виходимо, так? Натискаємо "Історія". От головна в нас, головна, натискаєте "Історія". Натиснули "Історія". Тоді от дивимося своп. От останніх три свопи, які я зробив там на відео. От видно один своп, другий своп, третій своп. Видно три свопи. Давайте натиснемо на його. І от видно деталі. Бачите, комісія мережі 0,00008 BNB. Коротше, копієчна комісія мережі. Натискаємо інший своп. Так само. Копієчна комісія мережі, да, і просковзування курсу мінімальне. Тому на даний момент рахую цей спосіб найбільш дешевшим для того, щоб фармити альфа-поінти. Нагадую, що альфа-поінтів я рекомендую фармити по максимуму. По максимуму, не так, що потрошки зайшли і поторгували, а по максимуму. Знову ж таки, більш детальніше я про це буду писати в телеграм-каналі. Або кому що треба, ви пишіть мені в особисті, не стісняйтесь, я не кусаюсь, так? Зідзвонимося, поговоримо. Якщо щось треба пояснити детально за гаманець, теж пишіть. Чим більш чіткіше ви напишете, тим більш чіткіше я зможу пояснити. Всім гарного дня!